Яка краса! І така ще й. Невеличка. Ай 115. Зато зірвав і з'їв. Солодка. Ось така вона. Як грецький горіх. Ай 115. Ну що, коли їсти буде готове?
Юрку, чекай, почищу ті гриби. Ти думаєш, я що? Моторчик маю чи що?
Гриби принеси, їсти не дають.
Скоро буде, не знаю, хотіла сказати обід. <laughs> Вечеря. Юрко, Юрко, розраховуй на вечерю.
А обіду нема вже, так?
Один обід можна пропустити, то корисно. Розраховуй на вечерю. Мушу подивитися, скільки ти мені їх приніс. Мушу перечистити.
Які гарні підпеньки.
Буду їх тушкувати. Пюре зроблю смачне. А може не пюре? Ні, пюре. Так? Картоплю пюре.
Так.
Думала вареників наліпити, ну не встигаю, я до завтра до ранку того всього не нароблю.
Ми не їмо грибів з варениками.
Будемо сьогодні їсти тушковані гриби, опеньки з картоплею пюре.
На вечерю?
На обід я не встигну.
На вечір не можна грибів їсти.
Юрку, нічого тобі не буде, не видумуй.
Дуже довго травляться.
Ти не спи, а трави. Ти працюй, нема чого спати.
А скільки можна працювати?
Юрко, що тобі вже спати? Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра. Гриби я вже почистила, помила і буду ставити відварювати. Опеньки в мене такі. Ножки я не відрізала, тому що я хочу, щоб в мене гриби були як гриби. І сьогодні ще Юркові приготую картоплю пюре. <clears throat> На вечерю, на обід я вже не встигну. Юрко, ти не будеш.
Вах, вах, вах.
<laughs> Для приготування грибів мені дуже в нагоді стане заправка, якщо ви не встигаєте. Якщо у вас нема часу, ось така заправка, та, що я готувала, універсальна. Вам потрібно буде гриби і заправка. Ще вам потрібно буде перець, сіль і сметана. Ставлю відварювати гриби.
Перший раз таке, щоб закипіло, так?
Я залила водою. Зараз доведу до кипіння і злью воду. Тоді поставлю ще, знов налью води і поставлю кип'ятити їх на півгодини. Гриби закипіли. Зливаємо воду.
Ух, яка чорна вода.
Гриби, ну що ти хочеш? І промиваємо гриби. Ставимо варити, даємо чисту воду і заливаємо ще на півгодини. І будемо варити півгодини. Додаємо чисту воду і будемо готувати гриби ще півгодини. Заодно готую картоплю. Начистила картоплі, додам цибулі, залью кип'ятком і буду варити до готовності. Посолю ще. Наприкінці додам масла. Гриби наші вже зварилися, буду відсіджувати. Їх стало зовсім мало.
Не видно пара.
Ось такий він, той грибок гарний, я люблю дуже їх. Такий білесенький. На дно кастрюлі я даю масло. Масло розтоплюється. Висипаємо гриби проварені. І будемо на маслі тушкувати. Якщо у вас нема такої заправки, як у мене, там в мене є, в тій заправці є помідор, морква, цибуля. То ви підтушковуєте цибулю, підтушковуєте моркву і підтушковуєте помідор. Перше цибулю, тоді моркву, тоді помідор. На маслі.
Замість помідора можна дати томатну пасту.
У мене вже готове все, дуже зручно. Зараз потушкуються підпеньки трішки, хвилин 10, і я додам заправку.
Гриби вже підтушкувалися трішки на маслі. Додаємо заправку або на 1 кг грибів одна морквина, одна цибулина, один перчик, один помідор. Цибульку підтушковуєте перше, тоді трете моркву, тоді додаєте перець і даєте помідор. Також підтушковуєте і заправляєте гриби. У мене тут все в банці є. Ця заправка виручає, коли часу не маєте, дуже так допомагає. Сметану.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings.
Так, додаємо. На сіль будемо пробувати. Заправка посолена трошечки. Поки що я додам пів чайної ложки. Далі буду бачити. Якщо мені потрібно ще буде, я досолю. Ви також досолюєте за смаком. І пів чайної ложки чорного перцю. Перемішаємо.
As the chemicals, they take us higher.
Зробимо маленький газ, і наші гриби будуть тушкуватися
Night's young and it's just begun. As she puts her hand in mine.
приблизно 20 хвилин.
То мінімум.
We wanna chase the night, wanna dance to the light.
Гриби вже м'ягенькі, не зварилися.
Pull stars from the sky, just two hearts running wild.
Щоб в грибах об'єдналися смаки заправки, спецій і сметани.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Накриємо кришечкою. Від початку закипання 20 хвилин. Гриби вже зготувалися. І картопля також. Вечеря буде для Юрка готова. Обід не вийшов, вечеря вийде. Ось такі грибочки у нас вийшли. Ось така в мене вийшла вечеря. Кому сподобалося, як я готувала вечерю з грибів, поставте вподобайку. Не забудьте підписатися на наш канал. Дякую вам за перегляди.